If the Belan Всім привіт, селенк, радий вітати вас на своєму каналі. У мене дуже мало часу, тому зробимо швиденьку реакцію. А на що зробимо реакцію? Правильно, в мене виключений екран. UCMO Official Music Video бляха текст просто крінш, неймовірний Поїхали. Вча мені сказали, що це щось в стилі хіп-хоп, типу, має бути щось круте, класне. Це зараз типовий був клас в художній академії якийсь Трошки щось. Мені не дуже подобається голос і поки. Типу, ну, Вау", оце. Вау". Отак. Не дуже. Ну, поки ударні, прям такі прикольні. Проблема в тому що це юкі. Як на мене її. Її голосу. Таке звучання не дуже підходить.

У мене вже таке відчуття, що в мене шиза якась юкі-сток статусу, вона ще я біток якийсь запустила. Е, я хотів сказати, що шиза з приводу такого типу музики, тому що мені здається, що інструментал він просто не е, не в стилі цього хіп-хопу якогось, цієї пластинки, піп -піп -піп -піп, а що він просто поганий, тому що бляха дуже-дуже плоский звук. І зважаючи на те, що майже кожна пісня, і в мене є до неї такі претензії, якби проблеми з якістю інструменталу, я просто починаю задумуватись над тим, що це просто такий стиль. Ну, типу, просто і Янг позе і всі інші, оці, які ми вже не зачіпаємо, у них такі самі проблеми для мене особисто. Але походу це просто стилістика. Ну, тобто, вони не можуть нормально це записати. Або це просто так і звучить. Бляха, це я, пробачте, це звучить дуже крінжово. Ну, тобто, е Юкі не моя найулюбленіша вокалістка. У неї, очевидно, є хороші партії, коли е композитори розуміють, куди її взагалі треба вставляти. Але я, я не сприймаю її в кожному жанрі. Тобто, не є хороші пісні. але Ця пісня, на мою думку, явно не в її стилі. Тобто, вся проблема в цій пісні це, це те, що її ну, тобто... Я звичайно перепрошую. What the hell, що це за бітсвіч? What the hell? Что <laughs> это за фіння. Просто за... затримка якась. И снова якийсь то прихорос. А... Я чую, як на приспіві у цей спів'ї добре би звучав, якби співали як О, oh, наприклад, разом. Тобто це було таке трошки смазане все. А в неї Е, кажу, чисто. Не для мене. Оці от ендінг бекграунд співи. Вони якісь дуже дивні потональність, особливо це мені нагадує бляха якісь українські пісні. От так само співають. Як же це дивно звучить? Tell, tell me what chap. Воно, знаєте, воно звучить не кру... не круто, а як пародія. Як пародія на хіп-хоп звучання, типу. Ніби це спеціально роблять, щоб це крінжово звучало. <плес> Я думав, там зетка. Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-б <плес> Не, я напевно не буду слухати ще раз. Окей, okay, давайте так. В стилістиці хіп-хопу інструментал прям доволі хороший. Те, що мені здається, що він погано звуть погана якість у нього це, типу, мої, я так розумію, загони, Нікого це не смущає. Хе, хе, я декстера дивився дозавду. Так от, що мої заводи? Інструментал виконаний доволі добре в стилі. Цього кліпу в стилі взагалі, ідеї цієї пісні. Не дуже якісний, як на мене, це мої шизи. Напевно, це просто стиль такий, структура більш-менш цікава. Тобто тут є якісь, бідсвічі, є якісь більш такі моменти вокальні, Там на другому в друму куплеті ще якась війня. Тобто, Неодноманітно, прикольно. Те, що я це не сприймаю, Uh, це вже інша справа. Uh, UC. Не, як же вже я сказав, як на мене, якби це співала не вона, або співали просто група, допустимо, G Idle, Dash, то вийшло би набагато краще. Uh, чисто мої такі вокальні преференції. Oh, Та іначе все. Кліп кру крута, Бет girl... Ba -ba -ba. Що по таксу? По тексту, бляха, Пробачте. Текст крінжовий фіді. Ні, крінжовий селфіш, я б так сказав. Я крінжовий, да. Ну тому що тут, типу, хочу сказати, куди мені йти. Чесно кажучи, хто ти такий, що мене контролювати? Мене ніколи не будеш контролювати. Давай, бляха, вимітайся задні двері без образ. Збережи свої слова для пташочок і для бджілок джи. Хочеш сказати мені, що я. Can't I? Miss can can uh, with the drama? No, it's not for me. Kick you out of the door. Так. So, uh, so you be the type to sell me? Lie just to get you that you need. Oh. Так. So. To like, I'm out of your league. Uh, <laughs> Знаєте, тут хоча би тут звичайно не про вбивства, не про те, що ви всі чоловіки опа. Emo is the title track from Motivation, the debut single. Ага, які релізнула, титульна пісня е, це мотивація, але також як подвійний сенс, якийсь е, вказуючи на те, що е, думки Юкі е, е, і місії як соло-артиста, типу мотивація, саме е, Само самонаписана, скомпонована, е, спродюсована Юкі, ну круто. Це, до речі, About, хоча б щось чесно. Там, по-моєму, навіть в BlackPink about не було нормально написано. Тут реально about, ну, хоч щось написано. Надихнений бумбапом, панчі драмлупсом, роутекстом. Так. Лірично МО це жорстка декларація незалежності. А! Oh! <laughs> Які <реш> uh, викликає фейкових людей, дізміз драму, азерти є ну Коротше, не хоче, щоб вона була контрольована, uh, і щоб інші її не визначали. Uh, строчки не граю в твої ігри. в мене є своє ім'я, uh, показує її. Uh, коротше, круту цей, позицію. Uh, Songs Production in Minimal Punch Let in the Flow uh -huh, uh, with a blank of swак. Confidence, emotional, honesty, more positions, you cannot just такий поп idol Ну, короче короче вона крута, незалежна, її ніхто не потрібен, uh, її ніхто не може визначати. Тобто, хтось каже, що це хороший, хороша якість тексту Подача мені не дуже подобається. Подача така трошки селфіш, як на мене. Причому це не шкідливий текст та, сам по собі. Типу, е, тут немає вбивств, тут немає всі мужики говно. Щось, типу, тут просто якби я найкрутіше, мені ніхто не треба. І ці слова круті, Yo, get out of my way, swag. Щось типу то. Ну, то, І це явно не для мене, як ви розумієте. Подача і сенс тексту взагалі. Я не буду гнобити сенс тексту за шкідливість, тому що я її особливо тут не бачу. Тобто це просто як вже я сказав, крінжовий текст особисто для мене. От. По якості написання, тут є незалежний текст, тут не так багато тупих яких, якихось повторень. Відповідно, я можу сміло поставити як. Можу навіть 7,5, 8 десь так. Тобто це вище середнього, на мою думку. Тобто 7,5 це для мене добре. А 8 це більш ніж добре, що логічно. Тут щось між добре і добре плюс. Якось так. Відповідно. Пісня сама по собі норм, текст е, не для мене, але теж норм. Е, добре, що концепт якийсь цікавий, не типовий, якийсь кі-поп. Е, щось таке неординарне, прикольно, що вона сама спродюсувала, але мені не подобається. От, тому пробачте всі, кому сподобалася ця пісня, але. Not my cup of tea. Так, ще треба послухати одну пісню. Б...